І далі до інших тем випуску. За останній місяць на Дніпропетровщині сталося два зсуви. На диво ніхто не постраждав, проте масштаби надзвичайної події вражають. Стихія знищила частину дорожнього покриття і декілька будівель на одному з автопідприємств міста, а також утворила величезне провалля на території Рибальської балки. А наскільки велике провалля це утворить у місцевому бюджеті, розповість Аліна Цибульник.
Зсув ґрунту на території автомобільного підприємства Ленінського району неприємно вражає своїми масштабами. Площа провалля становить п'ятсот шістдесят квадратних метрів, глибина – майже десять. Більш того, оповзень пошкодив підземні комунікації, що без вчасного втручання могло привести до повного відключення водопостачання Дійовки. Причинами зсуву експерти вважають підвищення рівня ґрунтових вод і старість інженерних комунікацій.
Произойдет ремонт э, водовода диаметром пятьсот, который потянуло вследствие обрушения грунта. После этого случилось шесть порывов на нем. На сегодняшний день решается вопрос о выделении денежных средств. Будет путем санации двести пятьдесят метров заменено на пластиковую трубу.
Перший заступник міського голови Анатолій Крупський каже, за попереднім аналізом на ремонт підземних комунікацій потрібно один мільйон сто тисяч гривень.
Предварительно, первоочередными мерами данные инженерные сети восстановлены, они сегодня в рабочем состоянии, но тем не менее поставлена задача до первого ноября выполнить э, капитальные ремонты и восстановить в полном объеме данные инженерные сети. Задача не из легких, требует дополнительного финансового ресурса и, естественно, э, без э, поддержки депутатского корпуса нам не решить ее. На ближайшую сессию исполком будет с таким предложением выходить.
Стихія торкнулася й іншої частини Дніпропетровська. Постраждала велика ділянка землі у Рибальській балці. Експерти зазначили, причини ті ж самі. Проте на цей раз труби, які прорвали, парафія Південного машинобудівного заводу. Провалля потягнула за собою міський колектор. Два оповзні за останній місяць. Такі зсуви ґрунту можуть привести до серйозних підземних пошкоджень. Чи можна такі ситуації передбачити? І головне питання – хто повинен цим зайнятись?
В недавнем прошлом ликвидировано предприятие, которое называлось «Инженерная защита города Днепропетровска». Оно совмещено с э, предприятием, которое занимается ливневыми отводами. Я думаю, что э, данное решение было принято неправильно. Буду выходить с предложением в ближайшее время восстановить данную структуру.
Географічно Дніпропетровськ розташований у доволі небезпечній зоні, тож зсуви ґрунту у місті не рідкість. Попередити їх дуже важко, тож кожного разу залишається сподіватись лише на своєчасний приїзд надзвичайників. Аліна Цибульник, Тарас Іванов, новини дев'ятий.